Надійшло повідомлення, що в квартирі будинку по вулиці Червоних Майовщиків мікрорайону Намив було виявлено тіло молодої дівчини. Виїздом на місце пригоди слідчо-оперативної групи Заводського відділу поліції було встановлено, що дівчина померла, пішла з життя через, скоївши самогубство через повішення. Для встановлення остаточної причини смерті тіло загиблої було направлено на проведення судово-медичної експертизи. На даний момент правоохоронці встановлюють обставини та причини, за яких потерпіла могла піти з життя. Передсмертна експертиза не вказала на будь-які ознаки насильницької смерті.
За попередніми даними, померла напередодні посварилася із хлопцем і, можливо, саме це й стало причиною того, що дівчина полізла в петлю. Сусіди кажуть, жодних підозрілих обставин не помітили до того дня, про дівчину взагалі нічого не знали. Не помітили до того дня, про дівчину взагалі нічого не знали.
И вроде на третьем этаже.
Ага. А вы знали ее?
Нет, я не видел, я... Так, если бы, может, показали это, это, а так не, я понятия не имею.
Зараз квартира, що в ній сталося самогубство, зачинена. У причинах та обставинах події розбиратиметься слідство.